У цій лікарні німецького міста Тюбінген можна поїсти будь-якої пори доби. Тут невтомно працює робот-кухар. По суті, це високотехнологічна кухня, на якій усе виконує роботизована рука. Робот може готувати страви з уже нарізаних і за потреби приготованих інгредієнтів, які бере з холодильника. На кожну йде буквально кілька хвилин. По гарячу їжу приходять і пацієнти, і персонал лікарні.
Йдеться не про заміну працівників, а про те, щоб робот працював замість персоналу, якого ми не маємо. Нам дедалі важче знаходити працівників для їдалень, тому робот – це просто розумне доповнення.
Роботизований кухар навчений готувати 120 страв.
В асортименті є класичні німецькі страви, такі як кенігсберзькі тюфтельки, шпецли із сочевицею та сиром та фрікасе. Маємо страви азійської кухні, такі як рамен, суп фо, удон та рис із кисло-солодким соусом. Також є великий вибір італійської пасти.
Новий сервіс у лікарні має попит.
Паста була альденте, а овочі добре обсмажені. Вийшло дуже смачно. Сьогодні було забагато нуту. На мою думку, тут готують дуже смачно. Я прийшла сюди вперше. Оскільки в усіх галузях бракує персоналу, напевно, такі явища, як ця кухня, ми бачитимемо дедалі частіше.
Утім, без живих людей роботизована кухня однаково не обходиться. Саме вони готують усі інгредієнти та розкладають їх по полицях у холодильнику. Робот-кухар працює в лікарні з травня. Страви коштують від 6 до 9 євро.